Так, привітик всім. Прийшла я показати, які дерева в нас завелися, що листя як на лопухах. І ще не товсте дерево. Ось, як пальмочки. Новий вид дерев. Ось. Так. Що за дерева, хто може знає? Ну, красиві, їх багато є, десь із двадцять деревцят. Які вони будуть на наступний рік? Цікаво. Вони тут близько біля дамби, біля річки. Так. Цікава природа, міняється в нас. Такі ще не бачила. Ну, дуже ще красота, ще дерева зелені. Мені цікаво дуже. Я така спостережлива. Так, ось тут. Тут камениста така діляночка. Тому і не, люди не покосили тут. На фірми, мабуть, виділили. Цікаво. Мабуть, і змії ще заведуться якісь такі, як у Африці. Раз такі дерева виросли. Ну, ось тут, може, чутно, річка шумить. Може, дійду до річки, трохи покажу, які гарні там плити річка принесла. Ну, то трохи далекувато йти. Так. Так, яка красива в Україні природа, яке гарне небо чисте. Так, річечка. Би мій велосипед не стирили. Так, бо я далеченько відійшла. Буду я пішком іти у Малий Бичків, відділ наш називається, де ми живемо. А ось, так, тут Репегів, кінець Репегова. Ось, річечка гарна, каміння великі. О, річечка вузенька, давно не було дощу, мабуть, з три неділі. А ось тут щось е, дерева помарніли, дуби. Вже вони пожовтіли. А ось тут вільхи, то вони ще зелені.
Так. Красота. То красота Закарпаття. Як це буде в нас скоро тепленько, клімат міняється, вже багато людей вирощують кавуни, дині. Ну, не такі вони ще дуже солоденькі, як із Криму або з Херсона. Ну, їсти можна. Так, ми вже купляли їх. Вже садять і персики, інші заморські, заморські фрукти смачні і недорого. Ну, а ось ці, що привозять з Голландії, персики, то такі дорогі. Сьогодні запитала сто гривень. Купити нереально. Треба працювати за кордоном, щоб таке купляти. Купляли літом наших з Виноградова, а тепер все обійдемо, краще купимо банани. Так, є яблука, груші, їмо, наїлися вже персиком. Так, так, деревцята красиві. Спеціально ходила е, сюди знімати. Лілічці цікаво. Відправлю відео, Лілічка покладе на Ютуб. Так, о, велосипед є. Так, ну, буду вимикати. Так, ну все. Пока-пока. Дуже цікаво.